У тебе за плечима Іловайськ. Що зараз, коли почався цей етап війни, ти згадуєш з тих часів?
З тих часів, та, мабуть, вже мало що я згадую. Я просто намагаюся зараз допомагати хлопцям, щоб вони не попали в таку ж ситуацію, яку попали ми тоді. А якщо попадуть, що їм треба основне, що це треба БК і вода. Їда – це не основне, а головне – злагодженість дій, яких тоді в нас не було зовсім. І було дуже важко, от, коли ти залишаєшся без командирів. Орієнтировка на місцевості. Ти не розумієш, де ти і як тобі йти, направлення, ні компаса, ні картів, нічого не було. І я просто не знав, де ми точно. Але я зміг зорієнтуватись по сонцю тоді і вивести з собою ще хлопців, бо коли стало питання, хто буде йти і вести, я бачив всіх погляди на мене. Хоча я не був сержантом, на той час я був командир відділення, і в той момент було важко прийняти рішення і взяти на себе таку зобов'язаність. Я це мало говорю, я про це зовсім говорити не хочу. Це важко і згадати вже. Була команда, нас сказали, генерал вивів нас на аеродром, сказали, ну вже приготували, БК дали все. І наша задача – летимо в Іловайськ, допомагаємо місцевим поліції, міліції на той час, не пам'ятаю, і зачищаємо і повертаємось на базу. Сказали, десь минут 40 летіть нам гелікоптерами, загрузилися ми в Мі-8. Ми не долетіли туди, хвилин 20 летіли, потім наче приземлятися почали в полі, один гелікоптер впав. Ну, всі живі були, ну, де в кого були вивихи, таке, розбився той гелікоптер. І далі ми поїхали машинами, як потім вже з'ясували, що летіти не можна було, вже було все захоплене, і нас би могли підбити. Ми видвинулися машинами на допомогу. Задача, от така була задача: допомагаємо і повертаємося. Але вийшло зовсім по-другому. Як потім ми знали, ми повинні були зустрітись з 92-ю бригадою, яка йшла нам теж на зустріч. Але так само вони попали в котел оцей.
І багато хто не повернувся. Виходить, прийшлося нам 28 серпня був бій. Вийшли ми тільки 3 вересня. Йшли по ночам, днем пересиджували в посадки, робили розвідку і потім ночі йшли скільки могли. Направлення брав орієнтир ближче так на Запорожжя, тоді Маріуполь. Це, ну, карта була в голові, вся карта була в голові. І зранку прокидався, де сходить сонце, вечором дивився, де заходить сонце. Оце був мій орієнтир. І так я визначав координати на вихід. Дивилися села, де обходили села. І коли вже зайшли в Старобешево, то звідти я знав дорогу. Бо до Старобешева я їхав на машині, був кулеметником між кабіною і кузовом, то я всю дорогу цю знав. А от до Старобешева трохи не розуміли, куди, де ми знаходимося зовсім. Ну, Вася – це зовсім окрема історія. Товариш, ну, ми з ним до війни знали один одного, а потім почали служити разом. І його дружина сказала, ти за Васю несеш відповідальність, дивись, щоб він був живий. Ну, ці її слова врізались мені. І коли ми виходили, я думав тоді, де Вася, що з ним, і що я скажу його дружині, якщо він загинув.
Тобто ти його випустив з виду, його не було.
Він поїхав, да, ну, на машині, <clears throat> на другій зовсім. Я коли в полі став, наші хлопці, машина зупинилася, її підбили, і вона не могла рухатись, як і машині їхав, зупинив її, щоб забрати хлопців, перегрузити, взяти БК там таке. То нас почали знову обстрілювати, і просто ця машина поїхала далі. І в цій машині був Вася і другі хлопці. Ми залишилися, якраз під'їхала за нею ще одна машина, в ній було сухпаї, і перегружалися на неї хлопці. Я думав, що якраз взяв там, що взяв БК на свій кулемет, ну машина поїхала. Тож так цей. Дивлюсь, правий борт весь усіяний, нема куди на нього лізти. Ну, я побіг на лівий борт, і це мене врятувало. Всі, хто був з правого борту, всі загинули. Хто був, я з лівого там, і було влучення РПГ чи з чого, ну, мене викинуло взагалі в поле.
Ну, якось так.
Отже, Вася.
А?
Вася.
Вася був поранений, помагав він водію, водій остався без ноги. Він йому налажував жгут, був біля нього. Ну, водій стік кров'ю тоді, що Вася це. І в нього була прострелена щока, зуба не було одного чи двох, і поранення в ногу.
Але ти про це не знав,
Я цього зовсім не знав. Ну, його судьбу. Я знав вже його судьбу, коли я був вже в шпиталі в Дніпрі. Сказав, що Вася в Вінниці в шпиталі, і тоді мені стало легше. Але мені не було легше, бо з моєї групи хлопець пропав, і він вийшов аж 19 вересня. От я все чекав, де він, що я, коли заїжджали нові хлопці поранені, я їх питав, звідки вони, де були і чи вони бачили такого. Це було дуже важко, коли людина пішла і не повернулася.
коли ти несеш за неї відповідальність.
Да, це вже було 2 вересня, він на своє день народження. Він не почув, що я йому сказав, він перейшов в річку, в комишу і не повернувся. Ми його чекали і ми розійшлися.
А що для тебе найстрашніше з тих подій? Можеш розповісти? Епізод чи враження?
Да, було страшно, коли я лежав біля дороги, вже прийшов в тяму, і в мене не було зброї. І коли з тої дороги, з другої сторони йшов обстріл, я боявся того, що хтось вийде, я без зброї лежу, і нас можна було просто розстрілювати. Підняти голову не можна було. Бордюр дороги нас оберігав. І от оце було страшно.
Скажи, будь ласка, переживши все те, ти, мабуть, з особливим відчуттям зараз хлопців готуєш.
Да. І я до них прив'язуєшся. І це дуже потім важко. Що я не хотів, так це не от зараз, йшовши на війну, скільки хто зо мною хотів, я нікого не брав до себе, щоб не були біля мене, щоб не нести відповідальність. Але цього не виходить. Приходиш, є колектив, з яким ти починаєш жити, працювати. Вони стають всі рідні, і коли ще ти готуєш людей, допомагаєш готувати, це дуже тяжко. Розуміти, коли будуть втрати, не дай Бог, це твої, як твої діти. Оце тяжко.
Але ми вистоїмо.
Так, все буде добре, все буде Україна.